Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT, і сьогодні дивимось на оцього монстра світу танків Бабаха FV4005. І знову українець, 100% українець з українського клану UAWV, ну, маю надію, правильно прочитав, з нікнеймом РУННІ. Мені здається, був такий, чи є футболіст. Можливо, хтось краще знає це та напише в коментарях більш докладніше. Так і перший постріл зробили по Т-77. Зараз, ну, звісно, ми його не пробили, бо тому що це був хеш-фугасик. І дивимося більш докладніше. Але перед тим, як ти протиснеш вподобайку, підпишешся на канал та напишеш будь-який коментар. За це, звісно, вдячний. І відправляємося на топовий бій на мапі Стара Гавань. Це стандартний бій. Ще раз повторюся, зараз ми працюємо на хеш-фугасиках. Подивимося, скільки вони забирають. Ну, 1750 це 100%. Але саме головне, що пробиває тільки 230 мм броні. А так, присилаємо знову черговий снарядик свій хеш-фугасик по AMX M451. І, звісно, ми його, на жаль, не пробиваємо. Але 1017 хітпонтів ми з нього злизуємо. Ну так. Що ж, подивимося, можливо, зараз ще на стандартні бронебійні снаряди, можливо, буде сьогодні працювати в цьому бою. Наш РУННІ 1150 середньої шкоди та 310 мм пробиває броні. І до слова, кидає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну про що ти думаєш? 50-120. Його зараз забирає наш союзний візаві його, AMX 50-120 також забирає його 1856. Вилітає по AMX 50-120. От на що він взагалі розраховував? Я не розумію, ну як так? От він віддає пулько, він розуміє чудово, що в нього картонний танк, там саморізи закручувати, ви самі розумієте. Я навіть не кажу про хеш-фугасики нашої бабахи. Він дав постріл і навіть не спробував дати назад. Він просто чекав перезаряджання чергового снарядика всередині барабана, там в районі 3,3 секунди перезаряджання. І я ще до цієї пори не озвучив сетапи. Можливо, хтось не подивився. Кидаю в нубку до 8 рівнів по одній артилерії в команді, але артилеристи саме 10 рівня. Так, бачимо по 4 десятки, решта все 8 та 9 рівні. Так, Мантікур вилазить, от зараз його званшу. Ай-яй-яй, як зараз? От просто в сорочці народилася ворожа мантікура. Ми зараз мали обов'язково ваншотити отих 1400 хітпонтів. Це дуже таке машина, дуже, як би це висловитися правильно, її краще забрати. Ви розумієте, от це, на мою, звісно, суб'єктивну думку, найкращий танк для засвіту. Мається на увазі, щоб світити мантікура, за мантікору кращого танку не буває. Звісно, якщо йдеться про пасивний засвіт, бо тому що якщо про активний, то, звісно, ЕБР 105 кращого немає. Ну так, 4-5 уже рахунок, ми по хітпоінтам на команду програємо. Зараз інтуїцію перекидаємо снарядик на стандартний бронебійний. Ще раз нагадую, 1150 середньої шкоди. Їдемо на Вайперу, так, в'їжджаємо на нього і... Так, званшотили хлопчину. 1017 хітпонтів він мав. І ми його мінусанули. Так, ну що, 4791 хітпойнт уже напулькав, і у нас уже половини хітпойнтів немає. 6-6 рахунок. Зараз так звана зеленка, якщо подивимося на KJH лінію, то там Мантікора зараз контролює оту так звану зеленку, бо тому що зараз наші СТшки там стояли, а 50М наш союзний. Це танк 10 рівня, нагадую, СТшка не витримує хлопчина, та їде десь уже поблизу сюди. Можливо, він зараз хоче допомогти нашим важким танкам. С-75, так, Леопард 1. Хлопчина, воно, пострибай секунду. На, отримай. На жаль, не вилітає альфа, ми зараз мали ваншотити Леопарда 1. Ну як, на жаль, 1694 хітпойнти, це і так дуже багато, але ви розумієте, так, хотілося б його званшотити. Ну так, ну що ж, 7-8 уже рахунок, і наших союзників вже перебили. Мається на увазі союзних важких танків. Конкверор їде сюди, у нас гармата ще не перезарядилася до кінця, ми чекаємо. Так, подивіться, який хитрий хлопчина наш РУННІ. Перекидає зараз на стандартний бронебійний снаряд про всяк випадок, щоб зараз не було всяких влучань з непробиттями. Так, виїжджає просто бортик. Забираємо тих 1070 хітпонтів у вигляді Конкверора і, звісно, мінусунули. Ну що ж, чудово. 7,5 тисяч вже настріляв. 8-8 рахунок. От ви бачите, воно такий, я вам скажу, достатньо такий напружений бій. От є такі бої, що просто стоїть хлопчина на бабасі. Багато таких є, навіть я вам скажу, що більшість стоїть просто на одній позиції, можливо, переїде потім там на іншу і настріляє там 12-13 тисяч. Ну, чи 10 тисяч, ну ви мене розумієте, так? Але сьогодні наша бабаха в місті на першій лінії відпрацьовує, вже напрацював 7,5 тисяч. Знову Мантікора. І знову перекидає на хеш фугасик. Можливо, якщо в нас зараз був стандартний бронебійний, можливо, б ми вже його послали в сторону Мантікори, ну але я так розумію, от я так трішечки подивився вже разів другий чи третій раз. Звісно, разом з вами зараз дивлюся другий чи третій раз оцей реплейчик. І десь в районі 5 секунд займає саме стільки перекидання інтуїцію одного снарядика на інший, і трішечки, ну, трішечки багато, ну але з урахуванням того, що гармата перезаряджається в бабахі в районі 20 секунд. Там плюс-мінус, це в залежності від екіпажу, ви розумієте все це. Так що Такі справи. 8-9 уже рахунок не на нашу користь. Ми програємо більш ніж на 2К по хітпойнтам, вже підрівнялися знову ж таки. Я навіть не встигаю відкоментовувати, як зазвичай. Це я вже і навіть і привик до цього. І так, що нам зараз робити? Нашого зараз останнього союзника, який зараз знаходився в місті, забрали, а тут на хвилиночку. Ще як мінімум два важких танка противника, які світилися неподалік від нашої бабахи. Це об'єкт 752 та AMX M451, якого ми не пробили. Ми дали тоді, ну, як це правильно висловитися, влучання, так, на 900 з лишнім хітпонтів ми з нього зняли, чи 1000 з лишнім. Якось так, 1017 хітпонтів, якщо я, звісно, мене не підводить пам'ять, але не в цьому розходиться. Мається на увазі, що навіть якщо ми зараз забираємо AMX і біля нього буде об'єкт 752, це барабанний танк, так що нам будуть непереливки. В будь-якому випадку, подивіться, як грамотно робить. От він чекає, можливо, хтось приїде сюди з команди противника, він вичікує, чи з правої сторони, чи з ангарів зараз повиїжджають противники. Він хоче давати пробиття, і він стоїть передом. Ви розумієте? Оце рівень статиста. Він про всяк випадок вже готовий був втікати, от давати постріл та втікати. Знову перекидає на стандартний бронебійний снарядик, дві штуки ще залишається. Об'єкт 752 кудись поїхав кошмарити нашу Е50М. Там в нього ще на прикритті наш союзний Скорпіон, можливо, він на Скорпіона поїхав, Е50М. Він не бачить, і подивіться, просто наша союзна артилерія об'єкт 261 на 800 з лишнім зараз просто в задницю пробиває ворожого об'єкта 752. Так, Мантікора тут приїжджає. Треба забирати хлопчину, хоча там і кілька хітпонтів, 183, але так, це дуже важливий мінус, бо тому що, самі розумієте, Мантікора чудово світить, чудове маскування. І цей танк треба було обов'язково забирати. Чудово, що хоча б залетіло. І на цьому спасибі. І, до слова, в ворожій команді артилериста вже знищили. І це не може не радувати, бо тому що, ви самі розумієте, башта не полюбляє, точніше, полюбляє фугасики ворожої артилерії. Ви самі розумієте, навіть могла нас артилерія званшотити. Можливо і таке. Так, ну що, їдемо допомагати нашим союзникам, заїжджаємо вже в тил. І подивіться, зараз підкреслюю вашу увагу, подивіться, який хитрий оцей Рунні. Вдруге ви подивіться, як робить. Він спеціально не світиться до тієї пори, поки конвей не поїде бортиком, не виїде. І що, зводиться на вірочку та званшотив ворожого конвея. От який холоднокровний хлопчина сидить. Ну, так, ну, звісно, це Похвала від Хотабича, бо тому що, от, звісно, чудово він відіграє. Оце мені подобається отака відігровка. Холоднокровний такий хлопчина. Попався сьогодні на бабасі. Четвертий танк він уже знищив у вигляді конвея, якого він званшотив Аміксом 451. Зараз забирає нашого Скорпіона. Ворожа бабаха забирає Е50М, і ми залишаємося, по суті, наодинці. В нас, звісно, ще присутня артилерія, і вона зараз послала свій чемоданчик в нашого візові ворожого FV4005. Так, ну і що робити? Так, ну чому він зараз не кинув вертушку? Ну так, ну зараз подивимося, звісно, на його дії, що він хотів цим сказати. Так, і АМХ виїжджає з іншої сторони. Зараз саме головне його надути. От як зараз виїхати так, щоб не отримати? Так, виїжджаємо, він відразу нас помітив, дає пробиття. І забираємо тих 631 хітпойнт. Зараз був постріл хеш-фугасиком. Мені, звісно, так здається. І нам навіть не обов'язково було його пробивати. Ви самі розумієте, 1750, і подивіться, вже приїжджає наш візаві, 200 з лишнім хітпойнтів, в нього тільки залишається, я так розумію, що наша артилерія дала пробиття по ворожій бабасі. І подивіться, втікає, бо тому що ми на перезаряджанні, ворожа бабаха в'їжджає сюди. І він просто заглупив, у нас перезарядка дійшла до кінця, і ми забирали оцього хлопця. 21 715 одиниць заробляє по ВН8 РУННІ, звісно, майстер також заробляє. По епічних медалях основний калібр воїн та танкіст-снайпер на бабасі. Так, ну що, напулькав він 10 084 одиниці, а 6 танків він знищив, 1207 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов на 1000 срібла в плюс. Бій тривав 10 хвилин 27 секунд. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!